Я просив би, щоб ми не забували про дуже важливі події, окрім розблокування парламенту і геніального виступу президента. Сьогодні ми прийняли звернення до Європейського Союзу. І в цьому зверненні є посилання на рішення Європейського парламенту, яке вимагає від України звільнити Юлію Тимошенко і Юрія Луценка. І сьогодні перший день, коли відеокамери в камері Юлії Тимошенко демонтовані. Вона оголосила акцію протеста, вона боєць, ми воювали з Генпрокуратурою. Я думаю, що вона нас зараз бачить. Привітайте її оплесками і підтримайте її.
Но Арсений Петрович, но как раз президент, да, он сам сказал, что он бы камеры убрал.
Бачите, він каже, що він не впливає ні на суд, ні на прокуратуру, ні на Міністерство юстиції. І тільки сказав убрати камери, і дивіться, через 2 години камери прибрали. Так я так розумію, сказав посадити – посадили, а тепер сказав прибрати камери – прибрали камери. То ми хочемо, щоб Україна була вільна європейська держава. Ми дійсно хочемо, щоб влада і опозиція знаходили точки компромісу. Чому? Тому що нам важливо, як опозиції, виконати той мандат, який ви нам дали.